F P V-дрони насправді в цій війні відіграють дуже і дуже важливу роль, адже вони дуже багато нищать техніки і можна відслідкувати техніку дуже близько. Тому ми зараз на позиціях із F P V-шниками сто десятої бригади і зараз намагаємося відслідкувати роботу ворога і, власне, їх знищити.
Один із підрозділів сто десятої бригади працює з F P V-дронами. Це ударні Б П Л А «Камікадзе», які дозволяють залітати в тили ворога.
Він вроді би даже жопу їбачу там край.
Я вже теж її бачу.
Орнітолог, група Пегас, заходимо на ціль. Заїхав в этот Жигуль. І виходить, що ми вилітаємо, заходимо тому Жигулю в лоб, його розворачує повністю. Вони просто вийшли, постояли, подивились, почухали голову і розійшлися. Ну, потім другий Жигуль під'їхав, така сама ситуація, аналогічна. Обратно залетіли в нього, його розірвало, вони вийшли, подивилися і, ну, їм без разницы, как бы. Є техніка, там немає. дев'яносто дев'ята заїхала в кусти, було чисто задню часть видно. Ми залітаємо в неї фугасом, її здавило, як банку. Думали, все, ну, знищена. Тут а через п'ять минут кажуть, орнітолог, ні, каже, їде. Вони не сіли і поїхали. Ну, страшні.
Не бояться вони дронів?
Ну, вони чують, вони розбігаються, бояться. У нас було таке, що ми вилітали на тяжелому дроні на Мамонті. І всі сміються, кажуть, бігають. Кругами бігають. Ну, там здорові лопастя, він кричить так сильно. То да. Так, вони чують F P V, вони зразу хто куди. В розсипну.
Ми лупимо кацапів F P V-шками. Різновидів їх багато. За там не дуже великий час вже достатньо нака- наколотили коробочок так званої броньованої техніки. Тяжкої, середньої. Т сімдесят два Б В три. Ну, двадцять другого року танчик, повністю нова система ведення вогню, тепловізори. Лиха міг би наробити багато.
Ви його відстежили?
Е, він йшов на наші позиції, ми його зупинили, чуть-чуть задовбались колупать, але ми його спалили.
Нас запросили е, на той час е, наша група, е, наша група Пегас. Е, у нас була така можливість е, як сказати, подивитися самі такі закриті уголки в Очеретино.
Угу.
Е, тобто там були навіси такі, були ангари, е, в які розвідка толком не могла заглянути. І ми вирішили просто попробувати F P V-шкою залетіти туди, подивитися, що там відбувається. Ми знайшли цілу кучу техніки, ми її знайшли і ми почали її палити. Потрішечки ми почали палити, дуже багато ми спалили, дуже багато ми знешкодили, але її потім е, підари забрали, утягнули вночі.
Вона вже знищена була? Чи те, що залишилося, вона
Е, та, що була знешкоджена, підари її витягнули, а знищену, ну, вона вигоріла повністю, там одні катки залишилися.
Угу.
Працюю в одному екіпажі зі своїм старшим братом. Він старший екіпажу, його позивний Старий. Працюємо досить добре на нашому напрямку, на нашій зоні діяльності.
Як це старшим братом воювати і в одному екіпажі? Це класно, це допомагає чи навпаки іноді заважає?
Навіть, ну, мені здається, це гораздо якось гораздо лучше. Ну, то есть немає, як сказати, ответственности в каждого своя, там, например, есть ответственность сапера своя, там, в штурмана своя, там, в пілота своя.
Угу.
Ні, у нас якось, ну, ми з ним разом. От в нас, якщо є якась в нього навіть проблема там по сімейним обставинам, то ми її вирішуємо разом.
Угу. Угу.
І так само якась ситуація, наприклад, ось по роботі ми теж її вирішуємо, ну, разом.
Тобто братерство, воно допомагає тут вам?
Звісно, так. Так.
Як на війні, так і в житті. А як так сталося, що ви разом в екіпажі, враховуючи те, що ваш брат набагато старший, а ви молодшого віку, ще й непризивного віку, як ви долучились до війська і як сталося, що ви з братом разом?
В Збройні Сили України я пішов служити, це мені запропонував мій брат. Я пішов по відношенням.
Е, по відношенням пройшов учебку, підписав контракт. І так вийшло, що ми в місті Чернігів, він працював в самому місті Чернігів, а я недалеко, там сорок кілометрів від міста. Ну, досить часто ми зустрічалися, допомагали друг другу. І потім я дізнаюся, що був такий наказ, що переводять його в сто десяту бригаду, в бойову бригаду. І я вирішив піти разом з ним, ну, щоб було гораздо веселіше, так сказати, проводити час, закінчити цю війну.
Мгм.
І запросив своє командування на переведення, хоча б вони могли мені відмовити, могли мене не переводити, бо у нас, ну, два брати, один може бути в бойовій частині, інший може бути в тиловій частині, не обов'язково переводитись в бойову.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я запросив своє командування, він запросив своє командування, нам дали дозвіл, дали контакти. І так вийшло, що мене якраз переводять в цю сто десяту бригаду, в цей батальйон, в цю роту, другу роту.
Мгм.
І ми наразі працюємо в одному екіпажі F P V. Він пілот старшої групи, я його помічник, штурман.
Мгм. Круто. Це класно працювати в одному, а, в одному екіпажі. От, наприклад, чи є якесь на рівні там братерство, що ви розумієте один одного без слів? Там такі якісь моменти є у вас по роботі?
Так, звісно, наприклад, ось коли ми вже в повітрі, я ж веду його від самого початку до самого кінця польоту. І, ну, як ми з дитинства разом спілкуємося, він мене розуміє на таких елементарних, можна сказати, язиках, ну, на жестах даже таких коротких. Я йому об'ясняю, то есть, там, чуть-чуть правіше, чуть-чуть лівіше, а от як, якось там, якось там.
Спочатку була дилема, те, що, ну, мене відправляють, і він такий, все, я типу теж йду. Я кажу, ти, ну, ти можеш спокійно сидіти, типу, ну, в частині і не морочити голову. Ні. По-перше, я все боявся, що його закинуть в сто шістнадцяту, але не знаю, яким чудом закинули в сто десяту. Поговоривши з командуванням, ну, молодий хлопець, який швидко вчиться, рукастий. Чому ні? Так і вийшло, що ми попали як в один підрозділ.
Після цього вже сказав, що я буду тільки з братом працювати.
От той от фактор, що ваш брат поряд е, постійно з вами, от це легше, що просто людина якась є своя.
Е, так, і я менше хвилююсь, що він в якійсь сраці.
<laughs> Ви знаєте, що ви разом в цій сраці.
<laughs> Да, вже легше якось так двоєм.
<laughs>
Підтримуємо друг друга, то воно набагато краще виходить, чим, ну, з чужими людьми. Як. Хоч ми там і працюємо разом навіть, ну, з нашим сапером і так далі. Ну, ми колеги вже так протягненістю в декілька років, ну, спілкувалися, ну, товаришували, але все-таки близька людина є близька людина, як не крути.
Будемо підривати ворота, щоб потім залетіти фугасом туди, точніше ПГшкою, і підпалити уже саму техніку. Перший заход буде, щоб відкрити самі ворота, рознести їх вщент. Вторий заход буде вже на знищення техніки, підпалити або вразити її. Ми на них кажемо мамонти, тобто вони здорові, вони несуть більш тяжкі боєприпаси, які використовуються тільки на тяжку техніку.
Яку?
Такі як танчики, Б Т Р, наприклад, Б Т Р три. Ось використовуються вони. Боєприпаси тяжкі, тільки на них вішаємо, бо, наприклад, П Г сім немає толку вішати на неї, можна повішати на обичну сімерку. На дрон сімерку більше вішається П Г, осколки, фугасні боєприпаси. Це обикновенний постріл з Р П Г сім. Наші сапери його, так сказати, переобладнали, досконалили, додали дуже багато запобіжників. Є дрони з ініціацією, тобто вже три запобіжника йде на такому дроні.
Ага.
Тобто він безпечніше. Зараз, в даний момент, на цьому дроні два запобіжника йде. Це вон прищепка знизу, ось.
І, можна сказати, ось вуса. Якщо вуса розімкнені, детонації ніякої не буде. При взльоті сама прищіпка витягується. І коли вже дрон, до, як сказати, вже доходить до своєї цілі, да? При ударі змикаються на ньому вуса, ось происходить контакт і замикання, все, йде взрыв.
Дрон семерка. Вішаємо спочатку батарею. Затягуємо, даби вона не відпала. Перевіряємо камеру, даби вона стояла рівно. Перевіряємо антенну, даби вона була закручена. Кожні пропи, щоб вони крутились, бо буває таке, що вони замкнуті. Ну, заклинівші. Так. Перевертаємо. Кріпимо на звичайні пластикові стяжки. Так. Беремо снаряд П Г сім. Перевіряємо вуса, даби вони не були замкнуті. Бо це все наша безпека. Так, кладемо його сюди. У мене вже рука набита, тобі ж я балансую його вже на глаз. Е, новенькі балансують його. Зараз покажу як. Провод заводимо акуратно, кріпимо, даби пропи не торкалися його. Бо якщо вони торкнуться, буде взрив. Ну, якщо переб'є провод. Так, балансуємо, даби він не падав ні вниз, ні вверх. Зрозуміло? Так, все, готовий. Це дрон сімерка, на ньому П Г сім. Будемо гасити орків такою штукою. В піхоту воно теж йде, а якщо попасти а, прям в орка, то буде чітко. А так П Г сім йде на техніку.
Зараз от ви можете відслідковувати їхні скупчення, так і дивитися ці населені пункти, які в зоні вашої відповідальності. Що зараз там відбувається? Скільки їх? Чи вам видно, скільки техніки? Яке там зосередження російських військ?
Е, насчет техніки. Техніка вся, яка заїжджає, вона майже вся спалюється одразу.
Мгм.
Якщо не за день, не за білий день, то вночі. Вночі є у нас нічні групи, є тяжкі нічні групи, які теж можуть спробувати їх підпалити.
Мгм.
І такі с- случаї були, що хлопці скидували ТМки прямо на танки,
Мгм.
на броню, в общем. То техніка відразу в пріоритеті знешкоджується.
То в них немає можливості навіть на на найближчі населені пункти завести техніку.
Так, вони її стараються там ховати, ми відразу її там палимо. Ті штурми, які у них можуть іноді пройти далі, е, ну це їм дуже сильно везе. Це вони різко вискакують, тобто вони топлять по прямой, може половина подорватися просто на мінах, е, може половина потеряться, не знати, куди їхати, просто зробити круг і, і F P V-шками закидується, як е, вона може просто бросатися потім.
Мгм.
Особовий склад розбігається і все.
Мгм. А як ви тоді вони досягають успіхів тут, якщо ви так їх от вдало палите?
Піхотою, піхотою, дуже сильна піхота, вони ж піхоти не жаліють, вони роблять такі м'ясні штурми, а насамперед F P V-шок не хватить, ну, на кожного.
Мгм.
Якщо б е, наша держава поставила їх на масове производство, щоб їх випускали, ну, іменно повномасштабно, щоб випускали. І різні дрони з хорошими прошивками, з хорошими камерами, з частотами відразу там бешеними.
Мгм. Мгм.
І щоб ми могли на одного підара хоча б випускати по дві F P V-шки, це гораздо би їх затормозило в два рази більше і, може б, навіть відбивалося все швидше.
То нам треба поставити найбільше виробництво дронів.
Це в першу чергу це надо, да, надо поставити на виробництво дрони, бо тому що один дрон може такої шкоди наробити, що це просто не передати так. Можна залетіти одним дроном йому в тил, е, нанести, е, так сказати, такої, такого враження, що у нього не буде ні Б К, не буде можливості пересуватися, наприклад, на техніки, не давати під'їзду йому, не давати під'їзду Б К, не давати під'їзду паливних мастил.
Мгм. Мгм.
Ну, F P V потрібні завжди. Це у нас якби продвинута вже пішла така війна, скажімо. У нас гонка зараз з ними йде. У них це все стоїть в, в производстві, у них заводи випуск зараз роблять ці F P V, вони всі пронумеровані від заводу.
Мгм.
Тобто у них їх насамперед побільше, ніж у нас.
А людей нам вистачає, то якщо буде більше дронів, це потрібно, щоб відразу більше екіпажів. Чи вистачає нам людей?
Е, Мені здається, на мою думку, якщо буде дуже багато дронів у нас, що ми зможемо працювати без перестану, дуже багато молодих хлопців, які зараз бояться просто піти в Збройні Сили України, думають, що підуть, попадуть в піхоту або ще там кудись. Е, У них буде можливість піти на ці, наприклад, там, на курси F P V, пройти ці курси, вони побачать, воно, не воно. І працювати е, на дистанції, допомагати, дуже сильно допомагати нашій піхоті, е, нашій розвідці, нашим артилеристам. Е, Просто, як сказати, з удаленки працювати.
Мгм.
Ну, нема тут, тут нема на сам...
Віддалена робота двадцять четвертого року.
Да, да. Це не так, це не так опасно, як в піхоті. Тобто ти від лінії Л Б З подальше знаходишся, е, шанс того, що тебе побачать, якщо там в бліндажу там зарився красиво, тебе не знайдуть, не побачать. Е, Максимум, що можуть, це запеленгувати якось, якщо ти там десь сам потерявся, то да. Так.
Ну, головне тут правила маскування.
Так, правила. Слухатись інструкторів, інструктори все розкажуть, все доведуть. Якщо ти будеш робити все по книжечці, тебе ніколи не знайдуть і ти будеш працювати, дай Боже, тільки так.
Е,
А якщо по роботі самі ще, <clears throat> наприклад, РЕБ російський?
Ну, від цього ми нікуди не дінемося. Вони, на жаль, в цьому дуже розвинуті. І у нас є люди, які мозгують над цим, які працюють над цим, винаходять такі штуки, що навіть і придумати не можна. Е, Намагаємося обходити дещо технічними засобами, там, на, ну, при зміні комплектуванні дрона, дещо з допомогою там, навичок пілотів, розвідки ті же, ну, тієї ж самої.
Мгм.
Дуже сильно нам допомагають там нічні, які мінують всі ці території, потім, ну, зупиняють техніку. У нас тоді залишається тільки спалити її, по факту. Тобто, ну, це, це колективна робота. Тут ти сам не справишся.
Мгм.
Як вони реагують на дрон? Ну, тобто вони тікають, чи вони, ну, вони взагалі якось намагаються їх уникнути?
Е, Їм почали таке розказувати, що якщо вони чують, що летить, ну воно на самом деле допомагає немножко е, завмирати. Вони кажуть, якщо ти почув, що летить F P V-дрон, треба завмерти, стати десь біля дерева, завмерти, і типу, він тебе не побачить. На самом деле, якщо е, хороша картинка на дроні, видно все прекрасно.
А якщо серед поля? <laughs>
Якщо серед поля, вони бігають, ну, падають, можуть, може впасти і завмерти. Е, У нас була така ситуація, три підара по полю йшли, ми вилетіли їм назустріч,
Передали привіт.
передали привіт.
<laughs>
Так, е, одного ми зразу задвохсотили, е, другого затрьохсотили, він ще метрів десь сто-сто п'ятдесят проповз, була видна така полоса ззаді нього. Ну, він ноги волочив уже просто, третій успів е, сховатися в посадку. Ну, в другого дальнейша судьба неизвестна, що з ним там случилось. До розвідки потім не було, може, він там теж і загнувся. Е, так, е, вони більш тікають відразу. Відразу тікають. Ми відпрацьовували по ворожим F P V, по самій групі. Вони збиралися розкладатися, е, їх замітив наш буар добротний. І ми почали просто-напросто F P V-шками їм туди насипати, бо тому що F P V і техніка — це в пріоритеті у нас.
Екіпаж F P V також постійно знаходиться під загрозою обстрілів і часто доводиться відпрацьовувати у прямому сенсі під вогнем.
Зараз будемо відпрацьовувати дроном «Мамонт» е, з боєприпасом «Тандем».
Для якої цілі?
Знищити, наверное, таблетку. Не знаю, ще не знаю, куди ми.
А чому саме цей дрон вибрали?
А, тому що він по вазі несе цей боєприпас. Інший не понесе.
А нам треба задіяти великий зараз боєприпас.
Великий, так, щоб спалити одним махом.
Пішли.
Пішли.